Причепився до годинника, ніби годинник е, визначає твій статус і рівень твого життя. Е, Дівушки, жінки, каже, дивляться тільки на годинник і на взуття. Ну, якщо вже так, то е, аромат — це те, що можна почути взагалі з заплющеними очима. Взагалі з заплющеними очима, хоч спиною ти аромат відчуєш. Але я хочу розказати іншу історію. Колись давно я працював е, в компанії, е, де нам втирали цю точку зору, що успішний там бізнесмен, підприємець, він обов'язково повинен бути в костюмі і в галстуку, в краватці. Хоча серед всієї компанії, там, напевно, десь біля тисячі людей працювало, ось цих успішних було, ну, може, чоловік п'ять-сім. А потім я почув ще іншу точку зору, що всі ось ці люди в краватках і костюмчиках працюють на людей в кросівках і в джинсах, які взагалі не паряться, яким не потрібно нічого доказувати, якимись дорогими суперречами, зачасту взяті просто в кредит. Коли ти просто живеш і насолоджуєшся, і тобі не потрібно щось комусь доводити, щось комусь доказувати, не потрібно паритись. Ось це, я вважаю, і є ось ця і ментальна свобода, якщо вона ще підкріплена дійсно з цим успіхом, то це взагалі десять з десяти. Е, тому оцінювати людей по годиннику, ну, Apple Watch Ultra, ну далі що, ну годинник як годинник. Оцінювати людей за критерієм взуття або годинники, ну це я вважаю, перше, від недалекого сильно розуму, а інше, скоріш за все, просто ну, від такого фінансового положення, де ти на це звертаєш увагу. Вау, в нього дорогий годинник, він, напевно, супер успішний. Тому, друзі, <laughs> будьте простіше і все буде окей.